Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 99 рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Ось цей 99 рядочок. Ось рапорт. 24 петлі повторюється 14 разів. Так, подивимось, що у нас відрізняється. Де скорочуються, де додаються петлі. Скорочуються вони у нас ось тут. Скорочуються дві повітряні петлі і два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом. В'яжеться замість цього три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо оцих трьох стовпчиків попереднього ряду. Тобто скорочуються дві повітряні петлі і два оцих стовпчика. Всього 4 петлі скорочуються. І відповідно вони мають десь додаватися. Додаються вони у нас ось тут. Додаються дві повітряні петлі, центральна замість цього стовпчика в'яжеться, і дві додаткові, добавочні. І додаються ще два стовпчика з одним накидом ззовні фрагменту поряд з рельєфними опуклими лицьовими з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика, навколо якого в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, стовпчиків попереднього ряду. Все, давайте це пров'яжемо. Так, 99 рядочок. Починаємо в'язати з трьох петель підйому, як будь-який рядочок, який ми в'яжемо по колу. Так, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Три повітряні петлі, Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Отут ми центральний пропустили і в крайній тільки в'яжеться. А замість цього стовпчика у нас повітряна петля центральна. Так, і стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика нижнього ряду, навколо якого ми щойно зв'язали рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Так, отак. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і знов рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Так, ось фрагмент. Елемент рапорту, який має бути абсолютно симетричний. Ось це у нас ось це ланцюжок з петель повітряних, тому це не враховуйте. Ось так, дивіться, отак він має бути абсолютно симетричний. Оце центр симетрії. Перевіряйте після пров'язування кожного фрагменту, перевіряйте, щоб ви не помилились і потім не довелось розпускати дуже багато, щоб перероблювати. Так, дві повітряні петлі, і тут у нас скорочується, тут, от бачите, додалися оці петлі в першому фрагменті, оці стовпчики додалися, і тут дві повітряні петлі. 4 петлі всього. Тому тут ми теж скорочуємо 4 петлі. Скоротяться оці повітряні петлі і оці два стовпчика крайні, бо ми в'яжемо три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Все. Дві повітряні петлі і це кінець рапорту. Ось такий рапорт. Тут у нас вже зводиться цей фрагмент, він зводиться до однієї петлі, а цей от такий має вигляд. Має бути симетричним. Перевіряйте. Так, цей рапорт потрібно повторити ще 13 разів. Так, ось пров'язані всі 14 рапортів 99-го рядка ажурного джемперу Еїр.
Ось такий вигляд має край. Закрилися у нас оці друга пара листочків цих. Це розширюється фрагмент. Тут буде, в наступному рядку буде шишка в цю арочку. Так, закриваємо. 99 рядок, знаходимо перший рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, поряд з трьома петлями підйому, верхню петлю цього стовпчика робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. 99 рядок ажурного джемперу Еїр завершений. Ось це зі спинки покажу вам вигляд. Спинка, це росток. Ось такий гарний. І, о. Ну, низ у нас однаковий і спереду, і ззаду. Трошки йде в косину, але це специфіка візерунку. Після прання він вляжеться зовсім, зовсім трохи. Так, його навіть якщо розправити, то він не буде косити. Все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!